Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобіль з прозорою історією та чесним пробігом. І сьогодні для вас ось така справжня капсула часу. Це у нас Passat B сім, виробництво грудень дві тисячі одинадцятого року, експлуатація з вісімнадцятого, ой, з дванадцятого року. Ну, на облік він настане одинадцятим роком. Це двохлітровий дизельний двигун потужністю сто двадцять п'ять кіловат на механічній коробці передач і, увага, пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів. І що саме класно, цей автомобіль без жодного підфарбування. Він весь в оригінальному окрасі. Він до нас приїхав з Німеччини, вже є розмитнений та готовий до продажу. Так би мовити, очікує свого першого власника в Україні. Ось який він має крутезний гарний вигляд. Зараз обійдемо його по колу. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на Авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Чорний колір, класні титанові диски. І той хром по вікнах, хром знизу, хром пакет дає такого крутезного вигляду тому автомобілю. Ось як у нас виглядають диски титанові, всі гарні, без царапин. Тут достойна літня гума йде. В комплекті також до автомобіля зимові колеса на металевих дисках. Ну і до салончику. Маємо ось такий комбінований тканевий салон. Кермо в якому стані у нас. Просто шикарне. Кожна кнопочка. Тут все гарне збережене. Точний пробіг у нас сто тридцять три тисячі кілометрів дев'ятсот тридцять вісім. Мультимедійну систему також маємо. Підігріви сидінь, клімат-контроль двозонний, важіль ка пе пе як виглядає, електростоянкове з автохолдом, також задній ряд сидінь, потолочок. Тут все дуже-дуже гарне та збережене. Ось дверні карти. Також, кому цікаво, він-код, можна його перевірити по будь-яким базам відомо.
Задній ряд сидінь. Тут все дуже гарно. Також маємо підлокітник. Такий функціональний хлопс. І тут виїхали нам підстаканники. Також відкривається ще ніша є. Кому потрібно щось довге, лижі чи якесь рибацьке спорядження, теж все можна, можна тут покласти в той автомобіль. Дверна карта ліва. Фаркопчик є електровиїзний. Багажник у нас комплект коліс. Ось з яким протектором файним. Також є ще й на них ковпачки. Ну і там знизу у нас є ще ремкомплект. Також присутній знак аварійний. Ну і до правої сторони йдемо. Ось такі дверні карти. Салончик. Морозець у нас такий файний. Ну і пасажирське місце. Як виглядає. Ну і перевіримо, що там у нас по сервісах. Так, так, так. Маємо сервісну книжку, я її вже переглядав. Тут все чітко. Останній сервіс був у двадцять другому році на сто десять тисячах кілометрів, тобто три тисячі назад. Ну і далі на сто шість був в двадцятому, потім на сто три ще раз заїжджали вони. Далі на сімдесят сім в вісімнадцятому, потім на п'ятдесят три, не видно, шістнадцятий чи вісімнадцятий. В чотирнадцятому заїжджала на двадцять три тисячі. Глянемо. А, і немає більше. Ну і ось, кому цікавий такий автомобіль, пишіть до нас, звертайтесь, телефонуйте, надамо ще більш детальнішу інформацію. Також, кому потрібно, відео з товщином фарби теж особисто надамо. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі.